Панове, гадаю, ви на групову терапію? Я не знаю, як їх лікувати від цього вірусу. А я вас попереджав. Будинок старий, проводка теж. Ну, знаєте, вона людина похилого віку, їй могло привидітися. Я вчора трохи перебрав і завалився спати прямо у вітальні. Я знаю, що ти гаряча штучка. Так, я швидко в душ, а потім ми продовжимо. Так, це, мабуть, був би ідеальний розклад. Я й досі не можу повірити, що Солоний виявився зрадником. Шановний, мені не потрібно казати прямо, аби я все зрозумів. Він казав, що розкаявся, але це брехня. Насправді за 2 тижні мав бути суд. Скажіть, ваша невістка часто сварилася з вашим сином?
Постійно.
Благаю, благаю, відпусти мене і йди лікуйся, маніячка! Чудова промова.
Будемо вважати, я цього не чув.
Та мені пофіг, що ти там будеш вважати.
Зай, ти такий крутий.
Ну так, начальником таможні не назначать якогось там лошаріка, а? Я Святославський! Король Києва! Києва! Клапан! Що ти робиш? Що ти мене нюхаєш, ніби я собача дупа? Вчора вранці він перетнув кордон. Але поки інформація від прикордонників дійшла до нас, він вже зник. Мій тато від мене теж утік. Я одразу зрозумів, що у нас багато спільного.